Сьогодні ми знову занурюємось у джерела, а саме в «Месію Дюни» Френка Герберта. І фокус у нас на Полі Муадібі. Імператор, так, але й пророк, що бачить майбутнє. І це, здається, його головна проблема.
Так, тут малюють, ну, дуже непросту картину. З одного боку, тиск ззовні. Цілі фракції могутні, Бене Гесерет, космічна гільдія, ну і Тлейлаксу, ці загадкові, всі хочуть його скинути.
Ага.
А з іншого боку, його власний дар. Оце передбачення, воно стає просто пасткою. Є ж там фраза, що точне знання майбутнього – це смерть. Дуже влучно.
Отже, сьогодні розбираємось у цих інтригах, так, внутрішній боротьбі Пола, ну і в подіях, що, власне, визначили його долю. Давай заглибимось. Почнемо зі змови. Хто там був?
Так, там зібралися ключові фігури. Преподобна мати Могіям від Бене Гесерет, навігатор гільдії Едрік, потім Сцитале – це лицедій Тлейлаксу, ну і принцеса Ірулан, формальна дружина Пола.
І Ролан теж. Оце так. І що ж вони задумали?
Вони готували, ну, можна сказати, психічну отруту, а інструмент – це гохла. Тобто клон, вирощений з клітин Дункана Айдаго.
Дункан Айдаго, його найвірніший друг, що загинув.
Саме так. Цього гохлу назвали Гайт. І він мав, ну, зруйнувати Пола зсередини, грати на його почуттях, спогадах, можливо, там були якісь приховані команди від Тлейлаксу.
Підступно. Дуже. І цікавий момент. Навігатор Едрік, він же бачить майбутнє лише за допомогою прянощів, так? От він своїм цим обмеженим передбаченням прикриває їхню зустріч від Пола. Бо Пол бачить усе, крім того, що приховане іншим провідцем. А сам Пол, що в нього всередині діється на тлі всього цього?
Так, і це, мабуть, найстрашніше. Він бачить не тільки змову проти себе, він бачить наслідки свого джихаду. Мільярди, мільярди загиблих в ім'я його релігії. Уявляєш?
Важко навіть уявити.
І водночас він бачить смерть коханої Чані. Невідворотну смерть під час пологів.
Тобто його дар перетворюється на прокляття. Він все знає, але нічого не може змінити.
Абсолютно. Він знає, що Ірулан за наказом Бене Гесеріт дає Чані контрацептиви. І знає, що саме ці препарати врешті-решт її вб'ють, коли вона таки завагітніє.
Жах.
Він бачить і гохолу Дункана, бачить цю пастку. Але от тут вступає в діло кодекс Атрейдесів. Почуття обов'язку перед загиблим другом, лояльність. Він мусить прийняти Гайта, навіть знаючи ризик.
Це якась безвихід. Знати майбутнє і бути його в'язнем. І все це веде до Атаки каменепалом, так? Що це за зброя?
Так, каменепал – це щось на кшталт тактичної ядерної зброї. Спричиняє руйнацію і специфічне випромінювання, яке випалює очі. Пол фізично сліпне.
Осліп – імператор-провидець.
Так, але тут відбувається щось неймовірне. Його пророчий дар настільки сильний, що він продовжує бачити, він просто слідує кадрам своїх видінь, які вже зафіксовані в його пам'яті, крок у крок.
Тобто він ходить і діє, як зрячий, бо знає кожен наступний момент.
Саме так. Він навіть відмовляється від фріменської традиції, за якою сліпих залишають у пустелі. Каже щось на кшталт «осліпили тільки моє тіло, але не мене». Вражає, і це підводить нас до кульмінації, мабуть. Смерть Чані.
Так, Чані помирає, народжуючи близнюків, Лето другого і Ганіму. І отут з'являється Сцитали з Тлейлаксу і пропонує Полу угоду, від якої ну справді кров холоне.
Що за угода?
Він пропонує повернути Чані у вигляді голи, зі збереженими спогадами. Повернути Чані. Але яка ціна? Ціна – повний контроль Тлейлаксу над імперією. По суті, Пол має віддати все. Уяви цей момент. Жахлива спокуса, загроза дітям, бо Сцитали натякає, що може їм зашкодити, і безмежне горе Пола. І що відбувається?
Оцей неймовірний психологічний тиск – це горе і спокуса. Вони стають каталізатором. І в Голі Гайті пробуджується повна свідомість. Особистість оригінального Дункана Айдаго повертається.
Ого, тобто Гайд знову стає Дунканом?
Так, і Пол. Він робить свій вибір.
Він відмовляється.
Він відмовляється від угоди. І, будучи сліпим фізично, але все ще бачачи шлях, він вирішує слідувати давньому фременському закону для сліпих. Він іде в пустелю.
На вірну смерть.
Так. Добровільно приймає долю, від якої, можливо, намагався втекти весь цей час, і цим кроком він, здається, руйнує культ себе як бога-імператора, але водночас...
Стає ще більшою легендою – Муадіб, що пішов у пустелю.
Саме так. Пішов туди, де людина не лишає слідів на піску, як кажуть фремени. І це залишає імперію в руках його сестри Алії, яка стає регенткою та відродженого Дункана.
І їм тепер розбиратися з хаосом і спадком Пола.
Точно, імперія на межі розпаду, релігійний фанатизм нікуди не дівся, спадщина людини, яка намагалася контролювати майбутнє, і, можливо, через це й програла.
І от що цікаво наостанок подумати. Чи був цей відхід Пола в пустелю справжнім актом свободи? Втечею від пут передбачення? Чи це був просто ще один крок, може й величний, але все ж передбачений ним самим? Крок, що остаточно закріпив його міф назавжди.